Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз знову повертаємося до питання активних постачальників. Тобто є у нас товар, і тоді, коли ми заходимо на вкладку постачальники, бачимо, що цей постачальник у товара не активний. Але при цьому є інші товари. Ось, як приклад, ось цей. І бачимо, що в такому, в цьому товарі товар активний. По-перше, що ми бачимо тут? У нас є галочка наявність, ну і доступність у постачальника в наліччі. Тепер переходимо, повертаємось до того товару, де у нас цього нема, і бачимо, що у нас такої галочки, така галочка також стоїть у наявності, але тим не менше цей товар у нас, точніше, постачальник цей неактивний. Як зробити, щоб він все ж таки став активним? Повертаємось на попередню вкладку і бачимо, що ось у нас тут не стоїть галочка «Перераховувати ціну з постачальниками і складами». Ставимо її, зберігаємо товар і після цього відправляємо цей товар на перерахунок цін. На перерахунок цін. Перерахувати. Відповідно, це відпрацювало. Повертаємось на попередню вкладку, тобто до товару, і переходимо на вкладку постачальника. Бачимо, що ось товар вже у нас став активним. Точніше, постачальник у цього товару став активним. Ті ж самі дії ми зробимо і для іншого товару. Ну, наприклад, ось для цього. Переходимо на вкладку постачальники, бачимо, що тут нічого нема. Бачимо, що у нас у наявності нема. Давайте спробуємо зробити без встановлення цієї галочки. Але, але ось так зберігаємо. Знову ж таки, відправляємо перерахунок цін. Робимо його, бачимо, що у нас не відбувається перерахунок цін. Повертаємось до картки товару. І зараз переглянемо, що ж у нас з постачальником тут сталося. Ні, нічого. Тобто дві умови, які потрібні бути. Наявність. Зберігаємо. Галочка на перерахувати ціну постачальника складами два. І відповідна дія перерахувати ціну у постачальників. Перерахувати. Як бачимо, перерахування відбулося. Повертаємося у товар. Ось. І на вкладці, на вкладці постачальники вже бачимо, що у нас товар, цей постачальник для цього товару активний. Все працює, все окей. Будь ласка, перевіряйте, тестуйте. Від вас зворотній зв'язок. Щиро вам дякую. На зв'язку.